Peachy Girl або персиковий макіяж. В мене весь TikTok горить цим макіяжем, тому хто я така, щоб його не спробувати. Перше наносимо тональний крем. Також не забуваємо про консилер під очі. Цей макіяж взагалі про легкість і надає такий ефект, ніби ти тільки що загорала. Тепер переходимо до брів і легко їх підводимо. Головне, не як в дві тисячі шістнадцятому році. Тут одна з основних фішок – це бронзер. Його потрібно немало, і я кожного разу дивуюсь після його розтушування, якщо чесно. В принципі, після двох годин перебування біля океану я загоріла набагато більше, ніж оцей бронзер. Також не забуваємо про рум'яна. Я дуже люблю їх в рідкому стані. Пудрою припудрюємо тільки частину біля ока. Гарно профарбовуємо війки та робимо легкий макіяж губ. До речі, рум'яна я також потім використовую як губну помаду. Додаємо трішки сухих рум'ян. Ну і фіксуємо цей макіяж. Ніби він через півгодини перебування на сонці повністю не зійде. Макіяж виходить дуже ніжний, я таке люблю. Проте моя укладка помахала мені папа і пішла.